Вітаю, отримала ще одну посилку в цьому році від агромаркету, вже не першу. Скоби зняла заздалегідь. Відкриваємо. А зверху такі повітрям пакети відщильнюють накладна. Ось такі, такі от трикутнички, це має бути жимолость. Зафіксовані горшечки. Таких декілька. Зараз настану. А в другому тубусі були дві ось такі жимолості. Це жимолость гордість Кубані. Ось вже. З почечками такими. Ось <клух>, така рослинка маленька. А це теж з листячком е жимолись веретено. Це вони однорічні. І от в першому тубусі була ось така невелика теж е дочка велетня. От ледь ледь малесенькі такі зелененькі почки. Є це дочка велетня. Е, також в цій посилці в нас є е, кизил. Зараз обережно, бо він, він трішки зогнуло поламало. Ні, не, не, не зовсім поламало. От такий кизил Олена. Е, теж по знижкам, по акціям замовляла. Ось такий от він. Сподіваюся, що він буде. Так, далі насіння, зараз покажу, це калла. Коріння. І ось це в нас також корінь Астільба. А коен. А також два пакетики з фрезіями. Ось фрезія мікс і така рожева проста фрезія. Зараз покажу насіння. Ось такий зев. Не стрималась, замовила сонячного березня. Баклажани Violet Цукіна круглі, вони дуже смачні. Паризький червоний це гарбуз. Цибулька, ромата Мелано. Це такі салати, туж для Віта Філадельфія теж соняшний березень. Це все соняшний березень насіння. Аніс зелень. от Нові сорти кейлу, опівнічне сонце та обірваний Джек. Не змогла втримати, звичайно, замовила. І ось таку кольорову капусту модіка, А також три томати Єлисей індіго-грушеві краплі та орел постелі. Дуже довго його чекала, От, дочекалася. Часткове замовлення сплачено бонусами, доставка до пункту видачі агромаркету в відділенні Укрпошти за 49 гривень. Дякую!